Які внутрішні якорі найчастіше тримають людину у минулому і не дають рухатися вперед, робити нові звершення, ставити нові цілі, просто тримаючись через те, що залишилося в минулому році, принаймні зараз?
Так, тема якорів, вона дуже актуальна і особливо через контекст, в якому ми живемо в країні, тому що через те, що ми вже настільки налякані і стривожені, неважливо, чи то добре, чи то погане було, ми хочемо за це триматися, бо то контрольоване, то те, що нам зрозуміле, то те, що ми вже прожили, і ми розуміємо, як це відбувалося. Але насправді ці якорі, вони можуть бути різні. Нещодавно у мого сина був день народження, і він каже, це був такий день народження, я боюсь, що він більше не повториться. Звідки цей страх? Страх, хоч це було дуже добре, це була добра подія, але страх, що ось те добре більше не повториться. В когось навпаки було якесь горе, був якийсь біль, який не прожитий. І ви знаєте, є страх вступати в це нове, наприклад, без людини чи в інших обставинах, які ось там у минулому залишились. І тому ці якорі, вони можуть бути різні. Це може бути травма, це може бути непрощення, це може бути образа. Це навіть може бути біль, який людина може називати мій, моє, так? Але, ви знаєте, навіть питання не в якорях, а питання в тому, чому людина хоче триматися, що там таке, можливо, знаєте, в лапках цінне. Да? І, знаєте, мені подобається така фраза, що минуле, воно може бути просто свідком, але воно не може контролювати наше майбутнє, воно не може бути керівником. Тому нам варто, знаєте, сказати словами такий образ жінки в книгі «Притчі», да, 31 розділ, це така прикладова жінка, образ, що вона весело дивиться у своє майбутнє. Весело це не означає завжди танці з бубнами, але це з надією. Так, можливо, те, що було, вже не буде, але точно буде щось інше, і воно для мене буде особливе і краще.
Мгм. Дякуємо. Ну, насправді, дійсно, дивитися от з цією радістю в майбутнє, з, як ви кажете, веселістю духу в майбутнє, зараз, я думаю, особливо складно, але від цих якорів потрібно позбуватися. І питання, насправді, як? Як зробити ось цю духовну ревізію, ось цю, можливо, рефлексію на той рік, який вже минає, для того, аби йти в новий етап життя оновленим. І чи важливо взагалі це робити саме перед, там, наприклад, 31 числом, на вашу думку?
Так, питання доречне, чи важливо це робити саме там в етап Нового року. Насправді це хороша звичка і навичка взагалі по життю. Знаєте, я чомусь порівняла це питання зі звітами в податковій. Так, є місячний звіт, є квартальні звіти, є річні звіти. І це такі підсумки від маленького до великого. І я думаю, що це взагалі має бути хороша навичка такого ведення щоденників, спостереження за собою, що мене тримає, що мені заважає розвиватися, на що я постійно спіткаюсь. І якщо я навчусь відсікати ці якорі через місяць свого життя, через 3 місяці свого життя, тоді на етапі нового року, звісно, нам хочеться символічно вступити в нове, з новими рішеннями. В мене буде сміливість чесно подивитися. А минулого року я лінувалась, а минулого року я була безвідповідальна, а минулого року я опустила руки, я більше фокусувалась на біль, ніж на якусь перемогу. Або навпаки, можливо, я занадто багато бігала за результатами, і цього року я хочу більше зупинитись на маленьких кроках, на процесах. Тому ось таке спостереження за собою, ведення щоденника – це як інструмент, так, якась певна підзвітність. Це допоможе мені не тільки на етапі Нового року, але й взагалі по життю відсікати ці якорі і чесно сповідуючи перед Богом, бо хто, як не я, знаю свої мотиви. Ось тут дуже важливий етап мотивів. Чому я роблю те, що роблю? Чому я не хотіла? Або чому я хотіла того, що хотіла? Чесно сповідуватись перед Богом, чесно визнати сміливо, взяти відповідальність за свої рішення. І тоді ми зможемо вступати, знаєте, зараз таке популярне слово «свідомо», бути свідомим, так, у нових рішеннях.
Угу.
Угу. Дуже хочеться зрозуміти взагалі, як визначити свій стан, в якому я перебуваю, так, коли стою ось цьому на перетині двох часових проміжків, так, двох етапів. Тому що, напевно, багато ось такого відчуття у нас спровоковане втомою, так, глобальною, особливо в українців, від війни, від тих проблем, які в нас є. І от як нам бути з цією втомою? Тому що є, можливо, бажання втекти від якоїсь реальності, від відповідальності про недосягнені цілі і про ті, які ми ще не поставили на новий рік, якась така розгубленість. Але є втома, є об'єктивний фактор, який нам дуже заважає почати новий етап, і хочеться просто все кинути, десь зникнути, усамітнитися і так далі. Що робити з цим?
Так, інколи ми не можемо самі визначитись, чи то в мене втома, чи дійсно Господь мене вже кличе до чогось нового. Ну, якщо ми говоримо про втому, це більше такий людський фактор, навіть якщо вона емоційна чи фізична, так? Тобто втома – це більше про зацикленість на мені. Втома хоче сказати, знаєте, як то, більше через роздратованість. Є такі маркери, так? Я спостерігаю за собою певний цинізм, дратівливість, бажання все різко змінити, зупинити, кинути. І знаєте, втома, вона менше думає про наслідки і більше думає про бажання все зупинити. А якщо ми говоримо про поклик, то тут може бути більш виважений процес. Я даю собі час. Я можу задати питання, якщо я наразі не можу розібратись, окей, якщо я дам собі тиждень, чи 3 дні, чи день, я відпочину. Я можу подивитись, якщо я відпочила, в мене бажання ось цієї переміни залишилось, чи пройшло? Я думаю, та була якась там безглуздість і все окей, я готова продовжувати робити те, що треба. Мені показалось. А бажання, не бажання, а розуміння того, що Бог мене кличе змінювати, воно продиктоване любов'ю до Бога і любов'ю до ближнього. Якщо втома, вона більше зациклена на мені, і мені байдуже, що про мене скажуть і подумають інші, і які там будуть наслідки, то зміна поклику і розуміння, що Бог цього веде, тут більше є врахування і такої відповідальності всіх навколо. Да? Я не кажу, що ми тільки думаємо про всіх, але це більше відповідальне розуміння, що буде, якщо я це оберу. Я дійсно перевіряю те, чи Бог мені це сказав. Я дійсно роблю виважене рішення, враховуючи ось цей мотив любити Бога і любити ближнього.
Ну, це дійсно важливо перевіряти свої мотиви, ставити собі всі ці запитання в контексті того, що ми завершуємо цей рік. Дуже багато людей роблять підсумки, але часто ці підсумки, вони такі про якісь досягнення, про те, що ми зробили або не зробили. Так? Але цікаво, як в контексті нашого серця теж ми можемо підсумувати цей рік. От які питання потрібно поставити, власне, собі насамперед, аби підсумувати в духовному житті, в духовному плані, а що відбулося зі мною, чи вдосконалив я, наприклад, свій характер. Які питання ви порадили поставити кожному нашому глядачу, нам особисто?
Ну, це питання, знаєте, спочатку це може бути теоретичне питання. В чому я зросла в стосунках з Богом? Тобто, що в мене змінилось, що я більше зрозуміла про його характер, що я не так або не розуміла в минулому, і що по-другому я зрозуміла цього року. Але хтось скаже, ну це дуже теоретичне. Для того, щоб більше виміряти ось це розуміння Бога, варто задати собі питання, і це більш очевидно проаналізувати. А як змінились мої стосунки з ближніми? Чи я навчилася говорити «ні» там, де не вміла, чи навпаки я навчилася говорити «да» там, де я вміла? Чи навчилася я відпускати контроль там, де я тримала все в своїх руках? Ці питання також можна задати питання своїм ближнім, знаєте, тим, кому ти довіряєш, або, можливо, якщо це дружини чоловікам, чи якщо близькі стосунки з дітьми, чи це наставник, зі сторони задати чесно питання, що ти бачиш в мені, які переміни цього року відбулись. Я бачу ось такі і такі. Скажи, будь ласка, чи ти насправді бачиш те ж, що бачу я? Тому що, знаєте, в нас, з однієї сторони, нам важливо задати собі питання, а наскільки чесно цього року я була з собою? Чому я робила те, що робила? Але ми ж теж можемо обманюватись, ми все-таки суб'єктивні, так? Тому дуже варто ось ці питання, які я задаю собі, як змінились мої стосунки з Богом, як змінились мої стосунки з ближніми, в чому я зросла, що я перестала робити, те, що було негативне. Задати також своїм друзям, чи наставникам, чи ближнім, довіреним особам, так, не всім підряд, і бути сміливим почути відповідь від них.
Так,
Треба дійсно мати сміливість.
стаєш просто перед таким важким процесом, да? Тому що це все ж потрібно зробити в першу чергу над самим собою. От зараз я так слухаю, думаю, скільки роботи, скільки роботи.
Так.
Що нам робити, якщо страшно? От реально страшно робити те, чого ти раніше не робив. Страшно вносити зміни. От ми говорили не так давно про теж, ну, ті моменти, коли люди в зоні комфорту, і вони не готові десь зрушити з місця, але і немає прогресу, тобто немає відчуття радості тільки тому, що людина стоїть на місці, да? А вже ті елементи, які працювали раніше, сьогодні не працюють, так? Тому що світ змінився, Україна змінилася, я змінився. І з віком, чим старша людина, тим для неї важче перейти цю межу комфорту. Як позбутися цього страху перед невідомим і перед тими планами, які я хочу поставити, і бути сміливим в тому, щоб ставити ці плани?
Так, ну питання страху – це таке питання, де з ним потрібно просто зустрітись. Знаєте, якогось такого лайфхаку, як це, в яку позу стати, чи що подумати, щоб він кудись дівся. Але, знаєте, тут важливо задати собі питання, що я боюсь в тому, що я боюсь. Я боюсь помилки, я боюсь коментарів, я боюсь того, що в мене не вийде так, як я би хотіла. Це питання перфекціонізму. Перфекціонізм – це теж таке, знаєте, питання свого комфорту. І дуже важливо, знаєте, мені подобається така фраза: період між – це місце, де віра переходить від опори на результат до опори на особистість. Інколи варто трішки здвинути з фокусу ось цю результативність, через яку я можу боятися робити кроки, і просто зрозуміти, а можливо в цьому процесі я просто стану ближче з Богом, я просто стану ближче з дітьми. Давайте візьмемо до прикладу. Наприклад, я хочу приготувати якусь страву з дітьми, але я думаю, та ні, вони зараз насмітять, розсиплять муку, порозливають воду. Ні, я зроблю це сама. Так, можливо, ці там вареники чи пиріжки будуть ідеальні, але я втратила процес зростання в стосунках. Тому ось це питання страху, знаєте, дуже часто ми більше собі пояснюємо, чому це має бути не я, або чому це має бути не так, замість того, щоб просто брати і робити. Нам потрібно полюбити мистецтво маленьких кроків. Коли ми полюбимо мистецтво маленьких кроків, ми полюбимо насолоджуватися більше процесом, ніж результатом. Але результат обов'язково буде, тому що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І дуже часто ми боїмося робити якісь нові кроки, ми кажемо ось цей страх, тому що ми розуміємо, ми не контролюємо процес. Але, можливо, в цьому і є наш ріст – довірити процес Богу і самому побачити, а що вийде, які переміни будуть в мені, як це вплине на навколишніх, на мої стосунки з ближніми. І цікаво, який буде результат. Але якщо я не зроблю навіть маленький крок, я ніколи не побачу, що там очікує.
Мене завжди дивує, знаєте, оця зміна парадигми, яку ми часто підіймаємо тут, особливо з душоопікунами, це перенести фокус з результату або із якогось, не знаю, там, падіння свого на особистість. От це дійсно таке Відкриття, яке, я думаю, буде супроводжувати нас завжди, навіть от вірш відомий всім, що в любові страху немає, для мене це завжди було загадкою. Але зараз то так потихеньку через наші розмови воно відкривається, що немає страху осуду, немає страху якихось коментарів, як ви казали, тому що насправді єдиний, хто має давати нам ось це значення, це Ісус Христос та особистість, на яку ми покладаємося. І цікаво дійсно ще поговорити в контексті вдячності, тому що цей рік хоч і був складним, і я впевнена, що дуже багато ми відчуваємо спустошення, але цікаво, як вдячність, яку роль відіграє вона в тому, як ми робимо підсумки і готуємося до майбутнього.
Вдячність, ви знаєте, це не просто завжди говорити ввічливо дякую. Вдячність – це стан серця. Звісно, що цей стан серця, він формується, можливо, навіть через ту ж дисципліну, через навичку говорити. Але вдячність у підсумках, вдячність в нових планах, вона говорить про те, що я не зневажаю все те, що було. Я не ціную тільки добре, я ціную той досвід, я ціную тих людей, я ціную все те, що відбувалось. Тобто вдячність, її роль – це простір того, що я ціную все те, що було, тому що через це все я пізнала щось нове, я виросла, я стала ближча в стосунках, я пізнала нового Бога, я взяла новий досвід. Навіть якщо були помилки, я зробила досвід, як не потрібно робити, як я не хочу йти в новий рік. І тому вдячність, знаєте, коли є вдячність, ось тут якраз можна пов'язати з попереднім питанням. Коли є вдячність, немає страху робити нові кроки. Це така, знаєте, інтрига, тому що ти розумієш, як би не було, ти завжди будеш мати і пізнавати щось нове.
Дійсно, вдячність, ми нещодавно говорили, так, це взагалі елемент, який є зцілюючим в багатьох і психічних, да, і психологічних станах, що є практика вдячності безпосередньо, яка в прямому сенсі зцілює. Це не вигадка, це не щось абстрактне, не щось духовне, лише а реально працює на фізіологічному, психонейронному та підґрунті, і багато-багато можна тут ще чого сказати про вдячність. Ми, в свою чергу, вдячні вам за те, що ви доєдналися сьогодні до нас і розкрили таку важливу тему саме в передноворічний час, коли для багатьох це символічний елемент перейти в новий етап життя, і нехай він буде дійсно сповнений мотивації, благословінь і бажань змінювати своє життя на краще. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дорогі друзі, з нами на відеозв'язку Оксана Білоус, душоопікунка, викладачка інституту місії «Прісепт», лідерка жіночого проєкту «Special» і членкиня команди Help for Heart. Ви можете всі наші розмови в контексті змін життя і душоопіки дивитися на нашому YouTube-каналі «Ранок Надії», плейлист «Душоопіка». І ми, власне, продовжимо «Ранок Надії». У нас ще попереду багато цікавого, будьте з нами.